Комунальне підприємство «Екологія» – це комунальне підприємство, яке опікується нашим міським полігоном для негабаритного, будівельного і відходів зелених насаджень, сміття і відходів зелених насаджень. Там є відповідна техніка, подрібнювачі, шредери, техніка для компостування і таке інше. Тобто це треба, очевидно, обслуговувати, а без грошей, на жаль, це зробити неможливо. Аналогічна ситуація з дирекцією парків. Всі парки, які мають статус природозаповідного фонду, знаходяться на утриманні комунального підприємства «Дирекція парків». Ситуація аналогічна. На 5 мільйонів в цьому році фінансування менше порівняно з минулим роком. Частина намогильних споруд в цьому році просто технічно не буде встановлена. Хоча б з огляду на те, що частина цьогорічні поховання на могильні споруди, очевидно, на них встановлюватися не будуть. Ніхто ж не ставить на могильну споруду через 2 місяці після поховання. Як правило, її ставлять на наступний рік. Облаштувати територію, а потім в облаштовану територію намагатися вписати на могильну споруду, очевидно, неможливо. Тому кошти були пропорційно зняті. Та кількість намогильних споруд, яка не буде встановлена, відповідно, пропорційно та сума коштів з капітального ремонту цієї території також була знята і передбачено фінансування цих двох комунальних підприємств.